70% іспанців виступають за те, щоб Україну прийняли до Євросоюзу. Шановні друзі, вітаю вас з Коста Баєна. Це берег китів, південне андалусійське узбережжя Атлантичного океану. Подивіться, яка краса, і ще деякі люди купаються. У нас сьогодні початок листопада, 24 градуси на термометрі. Це ідеальне місце. <laughs> Я не знаю, як вам виразитися. Всі, хто збирався переїжджати, всі, хто ще тільки планує, звертайтеся, всі секретні посилання будуть у коментарі і у описі до відео. А я вже допоміг переїхати більше ніж 300 сім'ям до Іспанії. Я знаю, як реально відбувається ситуація і яка практика того, чи відмовлять вам, чи не відмовлять, і що може бути на якому етапі відповідно до вашої ситуації. Бо у кожного ситуація різна. Хтось їде з України, хтось їде з Польщі, хтось переїжджає з Америки, хтось з Туреччини, хтось перший раз заїжджає, а у когось іще був тимчасовий захист, а у когось були, наприклад, іще попередні заїзди і попереднє оформлення, і вони іще раз заїжджають. Дуже багато факторів. Це все треба розбирати і вирішувати, як це. Але зробити все ще все можна до 27-го року. Після 27-го вони вже вся Іспанія, вони говорять, що скоріш за все ми будемо припиняти цю всю історію і будемо припиняти тимчасовий захист або переводити всіх на інші якісь види легалізації. Але іспанці, от саме мешканці країни, по опитуванням, вони виступають за те, щоб розширення Європейського Союзу відбувалося з урахуванням України. Які країни плануються для того, щоб розширити Європейський Союз? Це Україна, Албанія, Боснія, Герцеговина, Грузія, Молдова, Чорногорія, Північна Македонія, Сербія, Туреччина. І от дві країни, які викликають саме у мене зараз скептицизм, це Туреччина і Грузія. Грузія зараз рухається в бік Росії, їх, в бік диктаторських законів, які вони там прийняли. Да, зараз у них протести, Євросоюз хоче розривати деякі, навіть безвіз хоче з ними розірвати. Розумієте, у грузинів до недавнього часу навіть не було можливості поміняти тут права на іспанські без екзаменів. Для українців ця можливість є. Її зробили ще за часів Януковича, і зараз вона є. Ну, якби з Грузією так. Туреччина дуже потужна країна, щоб вона увійшла в Євросоюз. І турки розвиваються, у них ВВП нещодавно, їх розвиток економіки, да, от включаючи ВВП, він був навіть Ну, типу, динаміка розвитку була більше, ніж у Євросоюзі. Тобто їм, в принципі, і самим вступати не дуже так то і камільфо до цього Євросоюзу. Але для України це важливий момент. Це наголошує наше керівництво, це наголошують, що мені подобаються і європейські лідери, але ті лідери, які є зараз. А ми розуміємо, що влада може змінитися, як ми це побачили вже по Америці, і ми побачили іншу риторику. Дослідження було проведено інститутом DYM. Опитування показало, що 69,7% іспанців за ухвалення нових членів Євросоюзу, 10,9% проти, а решта не визначилися. Найбільше прихильників розширення ЄС серед соціалістів. Тобто тут дуже багата підтримка соціалістів. Я вам зараз розкажу такі, ну, речі, можливо, які вам ніхто не розкаже, як тут, чому все відбувається. Зараз при владі уряд соціалістів. Ознаки, да, цього уряду, негативні такі маркери, да, його, це те, що дуже великий відток капіталу. Всі капіталісти, всі люди з великими грошима, вони уїжджають і вивозять свої капітали. Наприклад, людина ось знайома, у нього була компанія по перевезенням, і у нього буквально в декларації не зійшлись центи, там 1 чи 2 центи. Він, звісно, міг би це доплатити без проблем. Але його штрафували там близько 30 тисяч євро там, і так далі. Отак. Людина перевела свій бізнес в Португалію або в Марокко, ну, частину в Португалію, частину в Марокко. Отак от. Ну і дуже багато виїжджають. Але позитивний це для тих, хто бідний, тому що соціалістичний уряд, він допомагає тим, хто потребує допомоги. Це уряд, ну, такої гуманності. Да? Також по оформленню документів. Це одна із зараз самих таких, ну, ліберальних країн, яка ліберально і відкрито відноситься до оформлення документів. Навіть зараз по українцям, я вам скажу, тенденція йде в сторону того, що гайки почали закручувати. І для тих, хто хоче переїжджати зараз, поторопіться. Чому? Тому що, наприклад, ось нещодавно по директиві про тимчасовий захист ми говорили про те, ну, то в ній написано, це просто це закон, в ній написано, що хто має право на тимчасовий захист. Це українці, члени їх родин та особи з посвідкою на проживання в Україні. Так ось цим особам з посвідкою на проживання вже було декілька відмов. Також в цій директиві не написано, що ти не можеш змінювати країну тимчасового захисту. Такої норми нема. Розумієте? Але вже були відмови по Зміні країни, якщо ну неправильно зробили. Як зробити правильно? Дивіться збірку моїх автоконсультацій, дивіться мої відео, там дуже багато розповідаю, більше ніж 2000 безкоштовних навчальних відео по переїзду в Іспанію. Влаштування тут я зняв для вас. Це просто супер. Поставте лайк, підписочку і це посилання вишліть тим, кому воно зараз потрібно з ваших друзів. Так от, ну є праві, розумієте, є праві. І у них, ну, більшість порівняно з ультраправими. Ну, у них з соціалістами приблизно рівна частина у парламенті. А от ультраправі, от вони вже взагалі, типу, ну от ні, типу, от ізоляція там така політична і так далі. Не знаю навіть. Я теж вважав себе правим, ну не ультраправим, ні. Але правим, але ви розумієте, от коли ти бачиш, наскільки працює ця система, як вони намагаються допомогти тобі у всьому, у організації, у легалізації, у всьому, от, то я вже думаю, ну може за соціалістів голосувати, я вже не знаю, бо це, розумієте, ну от чисто так от, ну, з точки зору чистого серця це буде справедливо. Тому що вони зробили для нас, ну, найбільше. А я бажаю вам, щоб ваша інтеграція і ваше життя в Іспанії було класним, щоб воно було легким. Готуйте свій шлях заздалегідь. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся. Нехай щастить.